Сьогодні тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Перше заняття – ознайомлення з соціумом. Тема заняття – новорічні свята. Доброго ранку, маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже вдячна всім тим, хто знайшов час і приєднався до наших занять. Правильно, пропускати не можна. І сьогодні ми з вами будемо говорити про новорічні свята, про які зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, сьогодні я хочу, щоб ви подивилися навкруги, подивилися на небо, подивилися на дерева, подивилися на сонце і один на одного. Скажіть, дітки, що в мене в руках? Смайлик. Роздивіться його, будь ласка, скажіть, який він? Він веселий, який ще? Усміхнений, так? Ще можна сказати, що він зимовий, тому що, подивіться, в нього в ручки сніжок, і він одягнув теплу зимову шапочку. Правильно. Подивіться один на одного, подивіться на своїх батьків, на своїх, на свою родину і посміхніться один одному, бо сьогодні ми будемо відмічати новорічне свято, Новий рік. Кружляє скрізь білий пух, змінює зайчик свій кожух, одягає лисиця рукавички, співають весело синички, ведмідь у барлозі вже дріма. Який час настав, скажіть мені? Зима, дійсно, і ми продовжуємо з вами розмовляти, розказувати про нашу чудову зиму. А чи знаєте ви, дітки, яка в мене найулюбленіша пора року? Відкрити вам секрет. Так, моя найулюбленіша пора року – це зима. Так, а чому? Давайте про це будемо дізнаватися. Тому що взимку дуже багато зимових розваг, це по-перше. Ми можемо грати в найулюбленіші зимові ігри зі снігом. Нічого, дітки, сніг колись з'явиться у нас, я вам обіцяю, і тоді розвагам не буде кінця. А ви знаєте, про що говорить народна мудрість? Ось послухайте. Хочеш бути здоровим – грай. Хочеш бути щасливим – грай. Хочеш бути розумним – грай. Дітки, а ви хочете бути здоровими, розумними, щасливими, веселими? Я впевнена, що так, і тому я пропоную з вами разом сьогодні погратися. Так.
Дійсно, ми з вами дуже багато говорили про зимові розваги, але сьогодні до нас прилетіла, як завжди, наша улюблена сніжинка. Мабуть, вона принесла нам дуже цікаві завдання і різні ігри. Ну що ж, давайте за допомогою нашої сніжинки поспілкуємося трошки з вами. Згодні? Так, добре. Чи любите ви пору року зиму? Так, дійсно, я теж впевнена, що вона вам дуже-дуже подобається. І всі дітки, і всі дорослі е, люблять спостерігати за красою зимової природи. <clears throat> Дітки, звичайно, граються в зимові ігри, а дорослі насолоджуються зимовою природою. І тому давайте трошки поговоримо про зимовий одяг. Всі ви знаєте, якщо на вулиці холодно, ми одягаємо зимовий теплий одяг. Давайте роздивимось цей малюнок і повибираємо тільки ті речі, коли ми з вами повинні їх одягати в холодну пору року, а саме взимку. Давайте подивимось. Обираємо, називаємо. Правильно, зимова тепла курточка. Теплий светр, правильно. Теплі штани, звичайно, молодці, дітки. Рукавички, як же ж без них? Дійсно, правильно. Шарфик, тепленький шарфик допомагає сховати ваше горлишко від злого холодного зимового вітру. Так, щоб не захворіти. Так, роздивляємось, чи все ми побачили, чи все ми відмітили. Ну, мабуть, все. Молодці. Тоді переходимо до наступного запитання, яке принесла нам Сніжинка. А таке запитання дуже складне, дітки. Уявіть собі, що настане, коли зникне зима. Ось таке запитання. Для мене воно дуже-дуже складним було, але я вирішила, що коли зникне зима, то на землі буде спекотне літо. І все. Ну, може, це, по-перше, буде й добре, але зима потрібна. Чи не так, дітки? Так, щоб взимку відпочили дерева під зимовими теплими шубами, відпочили кусти, так, по... щоб вони до весни трошки відпочили. І тому я вважаю, що зима нам потрібна, дійсно. А літо завжди настане. Молодці, дітки. Скажіть мені три місяці зими. Пригадуємо, зараз який в нас місяць? Закінчується сьогодні, закінчується перший зимовий місяць, який називається грудень. Грудень. Завтра вже перше січня. Наступає Другий зимовий місяць – січень. І останній зимовий місяць як називається? Лютий. Чому він так називається? Я вам розказувала якось. Якщо ви забули, лютий – останній зимовий місяць. На зміну зими буде завжди наступати весна. І тому останній зимовий місяць не дає весні прийти раніше. І дуже цей місяць лютими морозами, лютими погодами нас лякає, але ми не злякаємося, так же? <laughs> Так, і тому, що такі люті морози, люті погоди, люди назвали останній зимовий місяць лютим. Правильно. Тепер давайте ж з вами подивимося, ще раз згадаємо, які ж зміни відбулися взимку. Дивимось на нашу табличку, яка нам допоможе. Взимку випадає сніг, бувають морози, дітки ліплять сніговиків, одягають теплий одяг, ми з вами тільки що про це говорили. Коли випадає сніг, так, зимові розваги, дійсно, дітки катаються на санчатах, на лижах, на ковзанах. А що ж з тваринами відбувається взимку? Давайте згадаємо. Зайчик змінює сіру шубку на білу, щоб його ніхто не побачив в лісі. Так, у зайчика дуже, у зайчика дуже багато ворогів, яких він боїться. І тому він ховається. Так, ведмідь спить у барлозі, з нами залишаються лише птахи, які з нами зимують, зимуючі пташки. Всі ви знаєте, що їх треба підгодовувати, так? Ми про це з вами говорили. І останнє що, що взимку дуже багато гарних свят ми відзначаємо, так? Які нам дійсно дуже-дуже подобаються. Давайте подивимось на цей малюнок і скажемо мені, які зимові ігри і забави ви би пропонували би мені погратися в які зимові ігри? Так, ліпити сніговика, сніговика, так, зробити якусь фортецю, грати в сніжки, е, кататися на санчатах, кататися на лижах, так? Так, дійсно, на ковзанах і просто подихати свіжим зимовим повітрям. Це дуже-дуже добре. Так. Скажіть, дітки, які свята приходять до нас взимку? Ось ми про них говоримо, говоримо, давайте їх пригадаємо. Це, так, День Святого Миколая вже пройшов, це зимове свято. Дійсно, Новий рік сьогодні ми визначаємо.
Різдво, зимове свято, і Хрещення. Так, це свято буде в січні. Молодці, дітки! Ще раз розгляньте, будь ласка, картинки і пригадайте, які зимові свята ми з вами вже вивчили, ми їх знаємо. Так. А тепер скажіть мені, як ви готуєтесь чи вже приготувалися до новорічних свят? Так, дійсно, по-перше, ми всі прикрашаємо новорічні ялинки. Правильно. А потім будемо сідати за святковий родинний стіл і так від, відмічати це свято. І давайте ж подумаємо з вами. Ось накрили ми різдвяний стіл. Ну і, звичайно, мати приготувала дуже багато страв. Які саме страви приготувала мама? Це ви потім мені розкажете. А зараз я хочу, щоб ми з вами пригадали українські страви, які можна готувати. Дійсно, це куліш. Це що? Підказуйте мені. Варенички, так, борщ, українська народна страва, деруни з картопельки, голубці, зрази з картопельки – це все зимові такі, зимове меню українських страв. А ще дуже часто роблять на Новий рік холодець, млинці. На Різдво варять узвар, такий компотик смачненький. Влітку можуть виготовляти хлібний каш, квас, гарбузову кашу готують. Вона дуже смачна. Крученики – дуже смачна страва. Звісно, паляниця – українська страва, так? Капусняк – це такий смачненький супчик з капустою. Гречаники – це такі млинці з гречаної каші, дуже смачні. Бануш, чахани і струдель – це все українські народні страви. Деякі з них ви можете сьогодні навіть побачити на святковому столі. Я впевнена, що ви їх узнаєте. А тепер, дітки, давайте з вами подумаємо. Ось, наприклад, Зима, так? Які вона, вона е, у нас викликає асоціації? Ось ми, наприклад, подивимось на якусь річ, подумаємо і скажемо: о, ця річ мені нагадує зиму, або ця річ нагадує мені Новий рік. Давайте сьогодні з вами трошки пограємось. Які ж речі можуть нам нагадати про Новий рік? Звісно, це ялинка. <laughs> Прикрашена ялинка – це все, це завжди дуже гарно, і вона завжди нам нагадує про наше свято. Так, ялинкова прикраса, вона теж нагадує нам Новий рік. Годинник, так, Новий рік наступає у дванадцятій годині ночі. І коли ми бачимо стрілочки ось так на число дванадцять, то це завжди нам буде нагадувати на те, що прийшов Новий рік. Так, дзвоники, дзвоники новорічні теж вони дуже нам будуть завжди нагадувати новорічні свята. Мандарини. Ну, особисто для мене Новий рік – це мандарини. Дійсно, запах хвої, запах мандаринів дуже для мене смачний. Подарунки. Подарунки у мішку завжди нам будуть нагадувати Новий рік. Дійсно, Новий рік наступає, дві тисячі двадцять п'ятий – це рік змії, хто ще не знає. Ось подивіться, яка маленька зміючка, добра, весела, до нас теж завітала і подивилася на вас, які ви у мене розумнички і гарнюні. І дійсно, різні листівки, на яких намальований, намальоване новорічне свято, завжди будуть нам нагадувати про Новий рік. Я, дітки, ще раз вас вітаю з надходженням Нового року. Вітаю вас, вітаю ваші родини, вітаю ваших батьків. Бажаю вам, по-перше, здоров'я, миру, скорішого миру, злагоди в родині, поваги один до одного. І я впевнена, що Новий рік принесе нам тільки радісні новини. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, з наступаючим Новим роком. До побачення!